Вітаю, друзі, на каналі. Фундук щеплений на медвежий горіх. Сьогодні викопали і помалу формуємо саджанці на відправку. Ось дивіться, яка коренева. Це в нас сорт барселонський і Косфорд. Одне замовлення, ось наступне. Барселонський, Кос... це барселонський, це Косфорд. Чуть менший каталонський. Каталонського вже практично нема, не залишився. Ось тут. Ось бачите, який каталонець. Барселонський, Косфорд, ось така коренева. Ось, і це, що менше, це вже залишаємо собі. Це каталонський, це барселонський, чуть менший Косфорд. Це вже залишаємо собі на посадку. Ось такі саджанці медвежого, готуємо до відправки. Залишили ще в районі п'ятдесят штук. Так що, хто бажає придбати ось такі хороші саджанці, звертайтесь, ще невелика кількість є. І саме гарніше, найпотужніше виглядає у нас Косфорд і барселонський. Просто шикарні дерева, з шикарною кореневою, хорошими приростами. Даним саджанцям два роки від посадки, два роки від прививки. Низький штамб. Ось дивіться, яка товщина ведмежого. Номер телефону для замовлення в описі під відео. До зустрічі. Так, саджанці заплінкували поліетиленовою плівкою, різні закази. І зараз ще попробуємо, скоріше всього, їх замотати у папір. Бо якщо ось так відправляти їх, нова пошта додатково бере за упакування картоном, мають їхати саджанці в картоні. Попробуємо картоном обмотати, подивимося, що з цього вийде. Дивіться, посилки готові до відправки. Попробували самі запакувати, але з такими навиками, як ми маємо, з такими навиками, як ми пакуємо, думаю, нас ми на нову пошту не взяли. Ось дивіться, як це все виглядає. Бачите, трохи карявенько. Але це все в картоні. Подивимося, чи будуть вони ще раз перепаковувати, чи їм таке буде пасувати, чи ні. Одну посилочку залишаємо так, як звичайно ми відправляли в поліетиленовому пакеті, а решту всі в паперах. І подивимося, що воно буде по ціні. Чи приймуть їх, чи не приймуть. Ось така кількість. Завтра знімлю, покажу, що пошта на то скаже.
Яка різниця між тими саджанцями, якими я обмотував картоном, і одну посилку я не обмотував картоном для того, щоб зробити порівняння. Ті, що я обмотував картоном, вийшли на сто гривень дешевше, ніж, грубо кажучи, ті, які не обмотувати картоном, лише поліетиленовим пакетом, поліетиленовою плівкою. Так що не дуже аж така велика різниця. При тому я питався на пошті, якщо, наприклад, саджанці вони е, доупаковують картоном, вони повністю, якщо саджанець пошкоджений або ще щось, повністю повертають вартість е, посилки. А якщо я запаковую картоном, вони вже тоді дають на розгляд, е, в якому стані прибула посилка, е, як було запаковано, коротше, є нюанси. Так що, скоріше всього, що вигідніше саджанці обмотувати пакетом поліетиленовим, в такому вигляді вести на пошту, і вже тоді, тоді вони несуть повню, повністю відповідальність, як то кажуть, за пакування і плюс за доставку. А так лише, як то кажуть, все залежить пізніше від інших чинників. Ось така різниця між запакованими повністю під відправку і просто в поліетиленовому, поліетиленовій плівці.